Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І так як в нас грудень – це місяць початку великих застіль, так треба готувати щось, щоб було гарно і смачно подати на святковий стіл. І сьогодні, власне, буде такий рецепт, буде дуже смачний паштет. А в кінці відео я покажу, як його гарно подати на святковому столі. Так що давайте лайк, підписка і вперед готувати. Продукти дуже прості, це печінка, цибуля, морква, масло вершкове, спеції, ну і в принципі все. Під відео буде повний перелік, що, чого і скільки нам потрібно буде. Печінка в мене свина, але тут за бажанням можете брати і говяжу, і курячу. Різниці великої не буде в смаку, це вже хто як любить. Ну, так що будемо приступати. Цибулю нам дуже дрібно не треба нарізати, бо ми її будемо підсмажувати, потім вона і так буде в м'ясорубці перемелюватись, так що тут обов'язково не старайтесь. Як-небудь посікли і нормально. І цибулі моркви до кілограма, у мене кіло двісті, кіло печінки, треба буде грам чотириста. Тут вже дивитеся, що ви більше любите, чи цибулю, чи моркву. Можна брати по двісті грам того і того, можна більше цибулі, менше моркви, більше моркви, менше цибулі, як забажаєте. Все, цибулю порізали, даємо на сковорідку, яка вже заздалегідь розігріта. І зараз будемо натирати моркву. Це і зараз нарізаємо печінку. Печінку нарізаємо не дуже великими кусочками, щоб вона і скоріше приготувалась, і краще просмажилась. Ну, десь приблизно на такі кусочки і будемо нарізати. Обсмажуємо в два-три заходи, щоб вона нам гарно просмажилася, а не проварилася.
І можна взагалі-то і зварити печінку. Ну, але це тоді не такий смак смачний буде в паштету, чи навіть в салати. Я завжди печінку смажу. Так мені набагато кращий смак. Печінку дорізали. Що зараз йдемо її смажити. Ну, чищення, різання печінки то трохи грязне діло, так що зараз я переміщу камеру ближче до плити і продовжимо. Ну ось наша цибуля смажиться. Вона вже буде чуть-чуть прозорою, тоді додамо моркву. І щоб цибуля була смачніша, я додаю ще чайну ложку прованських трав і завжди чуть-чуть до смаженої цибулі, чуть-чуть перцю. Тоді набагато краще розкривається смак цибулі. Перемішали і хай смажиться. І зараз будемо викладати нашу печінку. Як я казав, будемо жарити в декілька прийомів, щоб вона гарно просмажувалася, а не була вареною. Смажити по три-чотири хвилини з кожної сторони. І так будемо смажити всю нашу печінку. Ну, тут в мене, напевно, буде чотири рази прийдеться смажити. Ну, смажилась наша печінка з одної сторони чотири хвилини. Перевертаємо і додаємо нашу натерту моркву до цибулі. Перемішуємо і це все ще разом тушимо. Паштет може прекрасно зберігатись в холодильнику п'ять-сім днів, але він ще також дуже класно зберігається в морозильній камері. Я його готую більше і декілька контейнерів я його заморожую. Потім витягнув і завжди є щось смачне на сніданок, на тост намазати. Чи коли приходять якісь гості, скоро зробити бутербродів. Ну, рецепт ідеальний.
Все, наша печінка посмажена. Морква вже також з цибулею майже готова. Моркву цибулі ще хвилин п'ять треба буде. Печінка. І закладаємо наступну партію. І так смажимо всю. Потім ми ще її п'ять хвилин під кришкою протушимо вже з посмаженою цибулею і морквою все разом. І молоти ми будемо гарячим. Це треба, щоб якраз розтопилось масло. Все, наша печінка готова. Я вже всю досмажив. Як бачите, вона ідеально всередині, соковита. Тепер ми її, ця олія нам не потрібна. І тепер сюди вертаємо нашу моркву з цибулею. І всю нашу печінку. Перемішуємо. Вкриваємо кришкою, вогонь даємо чуть менше половинки. І ще так будемо тушити хвилин п'ять-сім. Все, я ще печінку протушив десь до семи хвилин під кришкою. І зараз будемо її молоти. Все, все ми посмажили, зараз будемо ми це перемелювати. Ставити саму дрібну решітку на м'ясорубку і приступаємо. Тут зараз якраз все ще гаряче, розтане масло і все буде гарної однорідної консистенції.
М'ясорубка трошки шумна, так що зараз виключу, все доперемелюю і тоді знову побачимося. Ну все, паштет ми перемололи. Я його пропустив два рази через м'ясорубку, щоб він був більш однорідніший. Масло гарно розтопилося, бо все гаряче. Тепер додаємо спеції. У мене тут дві чайні ложки солодкої паприки, одна третя чайної ложки суміші перців, півтора чайної ложки солі і пів чайної ложки мускатного горіха. Ці всі спеції ідеально поєднуються з печінкою. Ну, як бачите, паштет класний. Зберігати я буду трохи в морозилці в таких невеличких контейнерах. І зараз ми його маємо залишити. Він має охолонути повністю при кімнатній температурі, потім розкладу його по контейнерах, загружу в холодильник. І завтра ранком вже я вам покажу, як я його буду подавати на стіл у вигляді вже святкової закуски. Ну, як я говорив, він прекрасно в холодильнику зберігається до тижня часу, а в морозилці можете зразу заморозити собі, трохи лишити, потім тільки його поступово витягувати. Смачний, натуральний, знаєте, що в ньому є, бо в магазинних це зараз далеко невідомо, що в тому паштеті може бути. Ну і що зранку може бути смачніше, чим гарний кусочок тосту чи хліба з таким смачним паштетом. А ще зверху квашений огірочок і буде просто безподобно. Так що побачимося ранком і вже буду показувати, як я буду його подавати. І от таких три контейнери виходить паштету. В загальному вийшло кіло чотириста п'ятдесят паштету. Це наш паштет застиг в холодильнику. Два контейнери я сховав в морозилку. І зараз ми будемо його подавати. Для цього нам треба буде тарталетки. І для декору вже нам треба буде петрушка зелена і оливки. Так що приступаємо. Накладаємо наш паштет в тарталетку. Тут не жалійте, треба, щоб було що з'їсти.
Тепер так зрівнюємо. Викладаємо оливку. А, ще можна посипати, ну це вже за бажанням, хлоп'ями гострого перцю, щоб було трошки пікантніше. Тепер викладаємо оливку і листочок петрушки. І така у нас буде тарталетка. Ну, зараз дороблю всі і покажу вам вже результат. І ось така красота, смакота получається. Готуйте, не пожалкуєте. Дуже гарно і дуже смачно. А оливки, які лишилися, я ще зараз використаю на салат. Надіюсь, відео вам буде корисним, стане у нагоді. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, вам не тяжко, мені приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити всіх моїх наступних відео. І до зустрічі в наступних рецептах. Па-па!